О, Боже.
О, я вражений, містер Петіц. Зовсім не петіт.
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Здоров'я молодим! Тітко, мій газон!
Маленьке весілля!
Велике, велике, велике весілля!
Ти що, здурів? Що ти наробив?
Скопіював твої контакти і всіх запросив.
Бабусю, що ти тут робиш?
Каре, викоси.
Що таке? Тебе не чутно?
У мене щось з язиком.
Маленьке!
Велике!
Маленьке!
Маленьке!
Велике! Це ніколи не скінчиться.
Весілля тільки для своїх.
Вони підірвуть будинок!
Вас всіх запрошено. Скоро у кінотеатрах.
Оце так затусили.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ne les perds pas sur le pont des soupirs. Ah,
Жан – це Жанна.
elles sont en or, on ne sait jamais.
Я маю йти на зустріч з агентом з нерухомості.
Ти продаєш квартиру? Чому?
У мене борги.
А, поздоровляю.
Покажеш, як треба пакувати речі?
Все просто, так, щоб все влізло.
Ти трохи божевільна, Жанна Майер?
Ні.
Так, чокнута. Мені подобається.
Зовсім ні.
Дивна парочка.
Вибачте, тут не можна палити.
Він каже, що палити не можна.
Так, я знаю, дякую. Це електронна цигарка, вона не горить. Бачите?
Я виконую свою роботу.
Допомогти?
Що? Нічого. Досі хочете цей репортаж?
Усе менше, якщо чесно.
Ось Венегас! Вперед за Балдонію! Ей! Зараз не час для коучингу!
О, Боже.
О, я вражений, містер Петіц. Зовсім не петіт.
Фрілансер.
Скажіть, що зняли це! Чекайте!
Не перемикай, дивимось.
Я ходив купити квіти для моєї любої тітоньки.
О, дякую. Що ж, я готова йти спати.
Тітонько, я допоможу.
Ми з Месі проведемо. Та це ж моя робота.
О, я була така закохана в Біла Гантера. Напевно, я більше ніколи не відчую чоловіка всередині себе.
Якби я не був твоїм племінником, я був би щасливий побувати всередині тебе.
Якщо допоможемо їй переспати з її шкільним коханням, ми на коні.
Ти колись задумувався про секс зі старшою жінкою?
Я не робитиму цього.
Який же ти егоїст?
Річарде.
Повеселися трохи.
Я витратила стільки часу на те, що ми тут робимо.
Стоп! Та що з вами всіма таке?
Між нами завжди щось було.
Між нами завжди було те, що ми родичі.
Ми просто кузени, а вони бувають гомосексуалістами і навіть мають дітей. Неприродним шляхом, звісно, бо вони вийшли б дивними.
Боротьба за спадок. У кіно.
Стояти! Усі на підлогу!
Ні, не стріляй! Може, краще в неї? У неї нікого немає. Або застрель стареньку. Однаково вона помре раніше за нас. Ну, а він нелегал, дрібнота, не такий великий вчинок.
Чудова парочка.
День сьогодні не дуже. Може, завершимо його краще, ніж почали?
Мені потрібна автівка та пуста дорога.
І щоб ніхто за мною не їхав.
І щоб ніхто не їхав за мною.
Проси аспірин.
І аспірин.
І, і модіум.
І імодіум. Якщо не виконаєте те, що я прошу, застрелю пекаря.
Застрелю пекаря.
Ах, ти негідниця.
Невдале пограбування. Фільм Елеонори Івоне.
Ти їх не бачиш, але вони там, із снайперською гвинтівкою. Варто лише висунутися на кілька сантиметрів, і на лобі буде червона цятка. Бам!
А!
Я, мабуть, зійшов з траси.
Добре катаєтесь.
Ну, не чемпіон, але...
Бачу, що лижі геть не твоє. Спробуй снігохід, це легше. Я думав, ти згубився в лісі.
Ти що, жартуєш? То я просто зрізав.
Я бачу.
Ні, ні, стій, Джузеппе!
Десять днів без мами в Куршавелі.
З мене годі. Я звільняюсь.
Тату, ні!
Біжи попісяй.
О, чорт!
Кікі. Ось так, разом.
Це місто вимирає.
Що буде з хлопчиками?
Гадаю, їх відправлять до державного сиротинця.
Це завжди буде отак. Що буде? Завжди приїжджати, бути самотнім. Якби ми троє зібрали все, що в нас є від сім'ї, то й на партію в теніс не набралось би. Вона нас уб'є. Ця жінка скажена. Без рук! Я хочу, щоб ви пішли туди і показали всім, хто ви є.
Параль, параль, параль! А це затягує, еге ж?
Душа команди. Тіло Христове. Я гадаю, це вже трохи занадто. Невже тобі нема чого вдягнути?
Нема нічого чистого.
Гаразд, чому би ні? Тіло Христове.
Назад і кидай.
Оу!
Обговорімо нашу операцію «Поверни Тома». Ти матимеш просто розкішний вигляд. Це підходить.
Він найкращий автор.
Мені здається, з тобою от-от станеться щось неочікуване.
Підеш зі мною на річницю весілля батьків?
Це побачення.
Ось вони, кохання і романтика.
Це не так.
Я мала на увазі автори рубрики «Кохання і романтика». Ліам щойно відправив мені свою статтю. Десять причин, чому ти не повинна до нього повертатися.
Ніхто не знає, що ти – це ти.
Але це я! Я думала, ми в одній команді.
Я не підходжу для цієї роботи.
Любі читачі, кохання – річ загадкова. Це не те, що можна контролювати.
Я б порівняв тебе з літнім днем.
Іноді кохання знає краще за нас. Воно приходить, коли ти найменше його чекаєш.
Знаєш що? Я теж стану чемпіоном. Ну-ну. Мармадюку, що з тобою?
Єдине, що ти отримаєш, це ганьбу собі та усім своїм друзям.
Та що з тобою не так? Ти що, ковтнув дирижабль?
Катаємось як по маслу! А тепер вибач, мені треба підготувати свою переможну промову. Страйк!
Мармадюк.
Привіт, як ти?
Тобі вже вдалося залізти в трусики? Еді, ти з кимось вже лизався?
Я... Ні. Нащо ще й каменем?
Я піду з тобою.
Що?
То ти хочеш піти чи ні?
Гаразд.
Та що ти в біса робиш?
Я не знаю. Я гадав, що...
Вдамо, що зустрічаємося, щоб всі відчепилися.
Усі мають думати, що ми подобаємось одне одному.
Я не думаю, що ми щось втрачаємо.
І я любитиму тебе, незважаючи ні на що.
Я хотіла зрозуміти, чому на цьому так схиблені.
Так в чому твоя біда?
З жінками в мене не ладиться.
Я й не нервуй мене, бо зараз побурдуєш додому пішки.
Євген Горобчик по-особливому бачить дійсність. Експресія є візитною карткою робіт Євгена.
Я краще піду, це, ну, просто...
Ти дуже благородно вчинив.
А прикинь, якби чпокнув.
Та ти людина, а людина сі помиляє, і це нормально.
Do you speak English?
We're American citizens.
Who is on duty today?
Can you call the police?
Oh, you are on duty today.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ми дослідили ваш випадок безпліддя.
Дякую.
І, здається, знайшли для вас рішення. Ви маєте відшукати усіх, з ким у вас будь-коли був секс, та повторити його з кожним з ваших минулих партнерів. Отак.
Тобто з усіма ними?
Не зважай.
Це не здається нереальним, це і є нереально. Ось мій список. Усього троє. Не надто круто.
Просто змирись, що ти не такий популярний.
Гей, що означає не такий популярний? Можна з тобою переспати? Що, так в лоба і питати?
Можеш трахнути мого чоловіка, а я твого.
Що?
Знайти Беркута, знайти Беркута. Ти вагаєшся?
Ні, я не проти. Усе нормально, я все зрозумію. Я не просила мене розлюбити, поки ми цим займалися.
Секс-терапія.
Заходиш привітати її з Різдвом і кажеш, давай шпекнемось.
Біжімо, біжімо! О, як синхронно вийшло! У вас із Беном серйозно? Я знаю, що ви думаєте, що він набагато старший.
Ні, вони думають, мені двадцять сім чи двадцять сім з половиною.
Нам ніхто не вірить. Треба більше пристрасті.
Прошу дозволу покласти руку на твій багажник.
Дозволено. Та не трить, це ж не магічна лампа.
Вони дивляться, ведуться.
От трясця. Чекай, я дещо намацала.
Що за... Чорт! Де вони? О, падлюки! А на тобі є?
Немає.
От западло, з одягом я психонув.
Розійшлися, кінець шоу. О, боже мій!
Чекайте там.
О, у них повна версія «Титаніка». Клас, оце ви молодці!
Станете моїми шаферами?
Що?
Я найщасливіша жінка в світі.
Ти впевнена, що хочеш за нього заміж? Це ж він допоміг твоєму татку ховати коханку.
Так, і зауважу, дуже невдало. Ем...
Родина нареченої хоче, щоб мої батьки були на весіллі.
От халепа.
Проблема не в мені, а в твоєму покидькові батьку.
Синку!
Ти знаєш, проблема в твоїй матері психопатці.
О, ні, тільки не це!
Якщо ти стидаєшся, знов влаштуємо алібі, тільки родинне, з підставними батьками.
Ніколи більше. Я з цим покінчив. Не вірю, ми знову тут. Це неможливо. Ми ніколи так не ризикували.
Усе пройде як по маслу.
Марлен, допоможи, зроби щось! Оу.
Насолоджуйся. Цей день буде незабутнім.
Супер Алібі два.
Бажаю вам бути зразком вірності і всіх чеснот, як ваша мати. І це вже немало.
Скоро в кіно.
А? Реагуй на рух.
Ні! Це дуже погано.
Та ми ж у Норвегії. А тут ніколи нічого поганого не стається. Не заводиться!
Що у вас сталося?
На нас напали.
Де ваш пістолет?
У мене пістолета немає.
Що?
Це не Детройт, біле.
Чим ви їх так розлютили?
Порушили всі правила.
Тікай!
Погані гноми. Різдвяний розгром.
Що ви збираєтесь робити з усім цим?
Ну, я зніму відбитки пальців, потім викличу криміналістів і... <laughs> Жартую.
Тільки у кінотеатрах.
Увага всім! Розійдіться!
Банки геть! Банки геть!
Між нами щось відбувається, але мені зараз не до цього.
Банки геть! Банки геть! Я не поспішаю. Я можу тебе почекати.
Ми самі створюємо покоління надмірного споживання. Треба терміново щось робити.
Всі разом! Стій! Стій!
Знаєш, що я подарувала племінникам на Різдво? Я їм сказала: любі мої, я дарую вам свою повагу і віру у вас.
Це прям, прям до сліз.
З тобою класно святкувати.
І недорого.
Так, недорого.
Кредитні пройдисвіти.
Якщо довіритися духові Різдва, можна знайти те, що шукаєш. Оу.
О, ні.
Так.
Ні за що. Я не хочу цілувати тебе. І ти явно не хочеш цілувати мене.
Ні, я...
Ні, так, гидота.
Так. Гидота.
До Різдва лишилося кілька днів, і вже є новий кандидат, містер Джі.
Я сказав йому ні, ми ні за що не погодимось на цю угоду. Передайте картоплю, будь ласка. Але я згадав ще дещо. Чекайте, вона тікає.
Що ти відчуваєш насправді, Норо Вінтерс?
З ним ти вперше за стільки років світишся.
Ось що найкраще в коханні. Воно вас здивує, якщо відкритися йому.
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing, don't give a f.
Що?
Ні.
Це ж пісня про суїцид. Буквально саундтрек сьогоднішнього дня.
Не можна слухати музику, яка точно описує емоції, які ти зараз переживаєш. Ти розумієш, як це тупо?
I got rice cooking in the microwave. Got a three-day beard I don't plan.
Є ідеї, що нам зробити в останній день?
Якби в мене були ідеї, я б не просив тебе прострелити собі мозок тридцять п'ять хвилин тому.
Doing all right. And it's a great day to be alive. I know the sun's still shining when I close my eyes. There's some hard times in the neighborhood, but why can't every day be just this good?
Прошу помолитися Богу, прошу випивати. А завтра полети в свою сонячну Італію.
Микола, не проливай кров у шлюбну ніч. Микола, Микола, не треба!
Що сюди прийде?
Микола!
Ходім.
Куди?
Туди.
Іде війна. Як я принесу комусь мир? Я не в мирі з самим собою.
Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep.
Часом посланець перетворюється на послання.
Бобе, це небезпечно. Та лише ти можеш об'єднати людей.
Ти готовий, Бобе?
Зброя не спинить мого послання. Світ зміниться, якщо почує його. І світу час почути.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.